Квартира 51 квадратний метр, 51,5, якщо бути точніше. Гарна велика кімната, засклена лоджія, хороший паркет, хороша підлога, є меблі, шафа купе, підсвітки, оздоблення, спальня залишається. Дуже хороший великий зручний коридор, є місце для шафи купе, для меблів деяких. Велика гарна кімната з монтованою кухнею, з відкритою лоджією, технікою, без холодильника, підлога в коридорі і в кухні кахлі. І дуже хороший великий санвузол. Є пральна машина. Ціна в описі під відео.